Доброго дня. Доброго дня, дай Бог здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Так, хочу тобі подарувати.
Дякую.
Є чи нема таке? Ну, значить буде.
Дякую.
Тобі також можна?
Дай Бог здоров'я вам.
Хай Бог оберігає, ангели-хранителі. Тобі одненький. Хай Бог оберігає.
Подякував.
Валера. Тобі вибираю саме краще.
А чого?
Ну що, Ярмоленко В'ячеслав Анатолійович, на даний час капелан двісті п'ятдесятого батальйону, молодший лейтенант капеланської служби. З чотирнадцятого року пішов капеланом. Ну, тоді було як по ротаціях, по місяцях. Місяць ти служиш, там пару місяців вдома, потім знову тоді тобі дзвонять і ти їдеш. У мене загалом десь більше, ну, практично десь півроку, навіть більше. То теж був тоді Попасня, Волноваха, Сватово. Чесно скажу, я думав, їду і думаю, а я там треба. І як я поїхав, я був підряд два місяці. У мене той час були і сповідники, я і сповідав, і причащав хлопців, військових чоловік з десять я хрестив. Коли вже приїхав додому як на ротацію, люди ж, як завжди, ж теж інтересуються, питають. Питають: батюшка, а ви там треба? Я їм тоді говорив, кажу, знаєте, я зрозумів, я там більше треба, чим тут. Бо тому що я розумію, що хлопці, особливо навіть і зараз, ось, що все-таки, які бачать смертя, які бачать ці обстріли, воно в них на душі накипає, і їм дійсно треба допомога, їм треба вислухати, підтримати, допомогти, помолитися за них, причастити навіть кого, хто бажає. Но саме головне – це спілкування, вміти їх вислухати. Вислухати, дати пораду, і дати надію, і дати підтримку. Ту, що повинен робити дійсно священик, капелан. Я похрестив, я посповідав, а що вони говорили, це ніхто не може, не має права знати. Тому що все-таки таїнство сповіді – це є таїнство сповіді. Священник не має права цього виголошувати.
Мене звуть Михайло, позивний Змій. Я допомагаю нашому капеланові двісті п'ятдесятого Батальйону. Ми працюємо з військовослужбовцями. Для цього у нас є капличка, де, де вони приходять до нас для сумісної молитви. У нас є кінозал, де ми можемо показати якісь фільми, в основному патріотичні, по типу Довбуша там і інших. У нас є баня, де хлопці можуть відпочити. Я медик ще тут, в цьому населеному пункті, приймаю на прийомі і допомагаю нашому священнику.
Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Спасіння душі, спасіння тіла – це речі взаємопов'язані, і вони мають значення велике і те, і інше.
Господи, помилуй.
Почалася війна, теж так як ми всі, пішов військкомат, ну, все-таки кажу, що священик, ну, хто мене ніхто не не бере. Я прийшов у двісті п'ятдесятий батальйон капеланом. Ну і почав тут служити, спілкуватися з хлопцями. Мене представили, що буду капеланом, капелан двісті п'ятдесят. Хлопці питають: батюшка, а вам зброя положена? Кажу, ні, не положено. А якщо прийдеться, кажу, ну як прийдеться, за себе, то ні, а за вас буду горло гризти. Кажу.